Ваші роки – то ваш скарб, їм ціни немає. Кожен рік багато варт, всі про це ми знаємо.
Вашу мудрість знаємо ми, цінимо ваш досвід, шана вас поміж людьми і поваги досить.
Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб та сіль. Своїм життям нехай вас сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. Тож прийміть уклін від нас та щирі слова шани. Усякий день, усякий час пишаємось ми вами.
Нехай вас охороняє Мати Божа від злих людей і різних бід. Хай Господь Бог здоров'я посилає, прожити в щасті многая бажає літ.
Щастя вам дає, многая літа, хай вам живеться, а Матір Божа вас береже, хай для вас квітує цілий світ, на щасливе радісне життя, щастя, здоров'я вам і родині, на довгі віка, многі літа.
Виключити зараз. Дуже дякую. Хочу так, знаєте, подякувати. Знаєте, що отак у цей день народження, ну, знаєте, воно таке, з одної сторони, воно є людське таке, знаєте, бо як кажуть, що тішитися, як роки йдуть, знаєте, вперед. Розумієте, як воно би на місці стояло, воно вперед йде. Таке, з одної сторони, то є таке людське, а з другої сторони, я вам хочу сказати, що дуже гарно так само дивитися, знаєте, от на парафії, як люди. От спочатку от дівчата зараз вітають, от хлопець так само вітає, розумієте? А потім, знаєте, що цікаво, проходить 4-5 років, і на їхнє місце вже другі стають, вітають, а вже ті вже стають між дорослими, розумієте? З одної сторони, отак і парафія якось йде. Якось один міняє одного. А може і так і добре є, знаєте, бо то є Христова Церква, яка так само постійно розвивається, знає, на місці не стоїть. Так дивлюся на вас, знаєте, і так собі згадую себе. Згадую себе в вашому віці. Так само в вашому віці я не знаю, як та дівчина, але знаю, як та дівчина. А ти де вчишся?
Десь вчишся також? Ні. В Ратному вчитеся? Ні. А я, знаєте, згадую, бо знаю, що вона в школі Кушеніцької. Я так на неї дивлюся і так себе згадую, як я тоді скрипкою був. І теж скрипкою. Розумієте, але бачите, все минає, життя йде вперед, і Господь Бог має інші плани, і Господь Бог по-іншому рядить. Так само хочу і вам побажати, і хлопцю, і тим двом дівчатам, знаєте, щоб ви були слухняні до тих Божих планів. Бо коли людина є слухняна до Божих планів, тоді в людини все гарно, знаєте, в житті стається. Людині тоді нічого не вистачає, і людина себе добре почуває. Так само, щоб ви були слухняні тим Божим планам, і щоб на вас сповнилося Боже провидіння і хлопцям, і тим двом дівчатам многая і благая літа.